Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з першого по п'яте березня. Яким буде початок весни в Україні? Погоду всієї України до кінця тижня буде визначати циклон, окрім західних областей країни, які до п'ятниці будуть знаходитись під впливом гребню антициклону. Холодна повітряна маса охопить всю територію України і тільки на вихідних потеплішає, але прогнозуються опади. Так, першого березня вітер по всій країні північно-західний п'ять пориви десять метрів в секунду, на півночі та сході пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду, мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, на заході опади можливі тільки на Волині, вдень у вигляді слабкого снігу, слабкого дощу зі снігом, на решті території без опадів. На півночі країни слабкий сніг, місцями помірний сніг очікується зранку на Сумщині та Чернігівщині. Вдень сніг з дощем, до вечора опади припиняться. Ввечері та вночі без опадів, на Житомирщині без суттєвих опадів. В центрі та півдні України без опадів, тільки на Полтавщині вдень часом можливий слабкий сніг. На сході країни вдень часом місцями слабкий сніг, крім півдня Запоріжжя та Донбасу. Вночі без опадів. Температура повітря вдень по країні плюс два, плюс сім градусів тепла, на Закарпатті до плюс одинадцяти, на півдні України плюс сім, плюс десять. Вночі від нуля до мінус десяти градусів морозу в горах Карпат. В четвер, другого березня, вітер переважно західного напрямку, три пориви вісім метрів за секунду. На півночі Чернігівщині, Сумщини та Донбасу пориви вдень до тринадцяти метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На Волині вдень місцями слабкий сніг, слабкий дощ зі снігом, слабкий дощ. На решті території без суттєвих опадів. Температура повітря вдень по країні плюс три, плюс шість градусів тепла, на Закарпатті до плюс десяти, на півдні України плюс п'ять, плюс десять, в горах Карпат від одного градусу морозу до трьох градусів тепла. В п'ятницю третього березня вітер західний п'ять пориви десять метрів за секунду. На Волині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині та Сумщині вдень пориви до тринадцяти метрів за секунду. Вдень переважно хмарно, вночі хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Вночі на півночі Чернігівщини, Сумщини та Харківщини місцями слабкий сніг. Температура повітря вдень плюс два, плюс шість, на Закарпатті до плюс десяти, на півдні плюс п'ять, плюс десять градусів тепла. В горах Карпат нуль, плюс чотири. Вночі від нуля до п'яти градусів морозу, в горах Карпат до десяти градусів морозу, на півдні нуль, плюс три. В суботу, четвертого березня, вітер переважно південно-західний дев'ять пориви чотирнадцять метрів в секунду. На заході, півночі та в горах Карпат вдень пориви до двадцяти метрів за секунду.
Хмарно з проясненнями. На заході, півночі та в горах Карпат вдень та вночі очікується дощ зі снігом, сніг дощем, місцями помірний сніг. На решті території часом місцями слабкий дощ, слабкий дощ зі снігом. Температура повітря вдень плюс один, плюс сім в горах Карпат від двох градусів морозу до одного градусу тепла. На півдні країни плюс шість, плюс одинадцять градусів тепла. І в неділю п'ятого березня вітер переважно західний, сильний дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду, часом пориви до сімнадцяти метрів за секунду, хмарно з проясненнями на заході, півночі країни, а також на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині та Харківщині вдень місцями слабкий сніг, можливий помірний сніг, сніг з дощем, на решті території вдень місцями слабкий дощ. Температура повітря вдень від нуля до семи градусів тепла, в горах Карпат від нуля до чотирьох градусів морозу, на півдні плюс п'ять, плюс одинадцять градусів тепла, вночі від нуля до п'яти градусів морозу, в Криму та на півдні Одещини до плюс двох градусів тепла, в горах Карпат до дев'яти градусів морозу. Як бачимо, тепло поступово проривається вдень, особливо на півдні України, на Закарпатті, але ночі стабільно морозні та холодні. Стрімкого потепління ще немає і поки не передбачається. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний прогноз погоди.